Пречиста діва сина породила, так рано, так рано раненько, радуйся, землечко, Христос нам ся народився. Ангели співають, пастирям звіщають, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народився. Пастирі спішно біжать утішно, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народився. Щоб Христа вітати і поклін віддати, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. А три царі приносять дари, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народився. Для Ісуса ставлять щиро ладан, золото і миро. Так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народився. І ми також нині Ісусу дитині поклін віддаймо і прославляймо. Так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народився. Я колядочка маленька, в мене шубка коротенька, а колядка, бачите, ні, вчила я її 3 дні. Я прийшла до вас до хати, щоб з Різдвом вас привітати, щоб з Різдвом вас привітати, всім здоров'я побажати. Ну а ви ж мені на свято накривайте стіл багато, шмат колбаски, сиру трішки, мона яблучка і горішки, тортик пражський солоденький, ще й цукерочок дві жменьки. Я бажаю всій родині днів щасливих, гарних, мирних, щоб жили ви в рідній хаті і щасливі, і багаті.